Всім привіт! Я дуже рада вас бачити. У мене з'явилися нові підписники. Це означає, що вам цікаво. А якщо вам цікаві інші теми, будь ласка, пишіть в коментарях під відео, що вам цікаво дізнатися нового. Бо я формую свої відео згідно запитів, які я чую від українців, з якими спілкуюся, але, можливо, щось вам дещо інше цікаве. Пишіть, будь ласка, мені це, ну, я прочитаю і намагатимуся знайти цю інформацію. Отже, цього разу піде мова про навчання, про навчання у Франції, як воно відбувається, навіщо воно вам потрібне. В принципі, якщо ви працюєте на роботодавця, не завжди вам потрібне навчання, ви можете так і далі працювати, як я вже казала в інших відео, наприклад, асистент комерціаль, А Д В, ви можете піти влаштуватися і працювати все життя, і навіть дорости до респонсабля без освіти. Це можливо. Тут освіта потребує специфічності, якщо це, наприклад, кондитерка, це, наприклад, кухар, наприклад, ну, ну, навіть таксист. Люба робота, де ви можете працювати самі на себе. Тобто працювати на когось ви можете без освіти, але якщо хочете відкрити свою власну справу, такий самий аутоентрепренер чи юридичну фірму з одним директором, тобто вами, вам потрібна освіта. На кого можна навчатися? От, як я вже сказала, на таксиста потрібно навчатися сім місяців, на повара, на кондитера, на перукаря, на швею, якщо ви хочете відкрити свій магазин, наприклад, з пошиття одягу, на коуча спортивного, на спортивного коуча тут обов'язково освіта. Ви навіть якщо були спортивним коучем у, в Україні, тут потрібно вам здобувати іншу освіту специфічну для цієї країни, бо там ви проходите певні тести, ви проходите стажування. Тут є для цього вимоги, навіть на коуч з йоги, це все відповідні вимоги. Ви навчаєтеся, в основному навчання на всі ці професії для дорослих людей становить, ну, сім приблизно місяців, на повара одинадцять місяців, на коуча спортивного, якщо з багатьма ем, типами діяльності, наприклад, коуч з баскетболу, коуч із е, триатлону, це ви можете продовжити це навчання до одинадцяти місяців, а в основному це сім місяців все триває навчання. На таксиста це сім місяців. Коли, що вам потрібно? По-перше, коли ви йдете навчатися, ви повинні зрозуміти, що вам потрібно заплатити за саме навчання, яке коштує якихось грошей, наприклад, коуч спортивний сім тисяч євро.
Якщо на йогу, то там менше, там, здається, дві з половиною тисячі євро. Проте ви навчатися повинні сім місяців. Протягом цих семи місяців вам не тільки заплатити за навчання потрібно, а вам потрібно е, жити за щось, платити за, е, за комуналку свою, за е, їжу і ходити на стажування безкоштовне по цій професії сім місяців. Саме тому у Франції вони, ви робите запит, чи є можливість проводити навчання, бо це буде оплачуватися або регіоном, або France Travail, все залежить від того, які є умови, або ваш роботодавець буде оплачувати. Тому це все виясняється, бо е, я, наприклад, от я проходила навчання з кондитера, я його не закінчила, зараз розкажу е, нюанси. І ем, потрібно заплатити за це за навчання і ще потім жити якось сім місяців, поки ви безкоштовно працюєте. Тому це потрібно мати на увазі. А, французи дають досить легко, я б сказала, навчання, яке на професію, яка потребує, має великий попит у Франції. Це той самий булочник, це кондитер, кухар. Бо дуже багато французів вже не хочуть на них навчатися, вони пропрацювали трошки, кинули, пішли навчатися на іншого, або працюють офіціантами все своє життя, а це освіти не потребує. І ем, ну, тут така ситуація. Тому якщо ви хочете навчатися на повара чи кондитера, то вам таку освіту, можливо, і дадуть. І будете навчатися. Проте, що отримують українці? Держава платить за ваше навчання тисячу євро в місяць, а ви отримуєте ще кошти для того, щоб жити. Приблизно це вісімсот п'ятдесят євро. Тобто ви самі повинні порахувати, чи вам вистачить, якщо ви платите за квартиру, <clears throat> якщо, ну, щоб вам жити було, у вас є діти чи немає дітей, ви повинні самі це порахувати. Для французів, наприклад, це зручно, бо ем, в них є prime d'activité. На жаль, у нас, українців, її немає до п'яти років нашого проживання у Франції, на території Франції. Бо якщо є prime d'activité, це доплата, наприклад, якщо у вас зарплата вісімсот-дев'ятсот євро, prime d'activité вам доплачує КАФ триста ще євро до мінімальної заробітної плати, триста-чотириста євро. Він вам доплачує, щоб вам було комфортніше жити. Тому, коли я навчалась на кондитера, у мене було тільки там оплата за, за навчання маленька, так? Але ем, в інших французів була ще доплата до prime d'activité.
Плюс, як ви можете ще оплачувати своє навчання? Коли я навчалася, я перебувала вже на шомажі. Я перебувала на шомажі, я запитала у France Travail, чи можу я піти навчатись на кондитера. Мені вони сказали, вони потім пошукали місце, там я дзвонила, виясняла, все окей, отримали місце. І виходить, що держава платить за мене в навчальний центр, те, що я навчаюсь, а я отримую далі свій шомаж. Це вийшло трошки більше, ніж вісімсот п'ятдесят євро, бо мій, це був просто мій зароблений шомаж. Ось, можете оплачувати своє навчання так. Або ви можете, наприклад, знайти роботу вже в кондитерці. Ну, поговоримо, наприклад, про кондитерку. Так? Ви можете знайти роботу в кондитерці, ви там працюєте, і тут ви кажете, я хотіла би навчатись на кондитера. Роботодавець вам робить контракт на альтернанс, і ем, ви ходите на навчання в навчальний центр, де, де ви там знайшли в, в своєму місці. Виходить, що за навчання знову-таки платить регіон, а вам, щоб жити, платить роботодавець по контракту альтернанс. І коли він бере собі людей на альтернанс, роботодавець ще отримує для цього виплати від держави. Це вигідно роботодавцям так робити. Отже, так можна ще оплачувати. <clears throat> Можна ще, наприклад, якщо ви пропрацювали вже тривалий час на підприємці, на підприємстві, і ви вирішили піти навчатися на якусь професію. У вас є вже хоча б, ну, п'ять років, ну, я так приблизно кажу п'ять років, це все залежить. Ось, і ви пішли навчатися, от, наприклад, французи так роблять, вони двадцять років пропрацювали, тут вони хочуть змінити свою професію. Вони йдуть навчатися, за них платить регіон, але перед цим вони повинні вияснити, чи є кошти на цю освіту. А коли під час навчання він навчається, ця людина, підприємство платить йому заробітну платню, його заробітну платню, і продовжує платити, поки він навчається, бо це за законодавством всі люди мають право на освіту, якщо він це хоче, тим більше, якщо він там пропрацював. А, тобто ось так можна оплачувати. І ще є один вид з оплати, називається ваш рахунок ес пе еф. Якщо ви вже пропрацювали, ви можете зареєструватися на цьому сайті. Я залишу цей сайт під цим відео. Проте будьте обережні, коли ви реєструєтеся на цьому сайті, одразу починають вам якісь дзвонити люди, пропонувати якесь навчання і списують автоматично кошти з вашого рахунку. Тобто, що це за кошти? ес пе еф, ваш рахунок, ви, коли кожного року працюєте, певна кількість євро падає на ваш рахунок. Це є у всіх абсолютно людей у Франції. Чим довше ви пропрацювали, тим там більше грошей. І ви можете використати, якщо ви, ну, наприклад, більше п'яти років ви пропрацювали, ви можете використати звідти кошти, наприклад, ви заробили там вже там дві тисячі євро, звідти можете використати кошти. Можете попросити в регіона доплатити іншу суму, можете France Travail попросити доплатити, якщо ви на шомажі. Це все в індивідуальній ситуації виясняється, але будьте впевнені, що ви можете використати цей ес пе еф-рахунок для оплати свого навчання. При цьому також ви можете ес пе еф-рахунком оплатити собі навчання на, в автошколі. Це автошкола, ви просто даєте свою згоду, даєте свій код, здається, і автошкола сама списує з вас ці кошти, і ви нічого не платите. Це так само зручно, але це для тих, хто працював. Там нараховуються певні євро на вашому рахунку. Отже, як далі сама освіта йде? Я, наприклад, пішла з нуля, для мене з нуля це було сі а пе, сі а пе на кондитера. І е, що повинна я була здати? Я повинна була здати, крім сі а пе, а, спочатку я підтвердила свій диплом український, магістратуру. Проте е, ректорат в місті, де я тут зареєстрована, вони мені відмовили, сказали, що український диплом не є дійсним у Франції. Ну, тобто я підтвердила це на сайті Ерік Нарік, то що всі знають, але ректорат сказав, що він не дійсний, тому я повинна здавати е, загальні предмети, це matières générales вони називаються. Загальні предмети – це е, ніби ви закінчили коледж в шістнадцять років, бак плюс два. Е, і е, це хімія, фізика, математика, е, французька, трошки англійська. Ну, це такий примітивний рівень для шістнадцяти, що вони закінчують в шістнадцять років, але все-таки це екзамени. Тому по закінченню я повинна була здати два екзамени по кондитерці, це два дні, і ще чотири екзамени з цих загальних предметів, це ще два дні. І до них потрібно було готуватися, і це все французькою мовою. Ну, це важкувато нам так. Я не знаю, я, чи можна цього уникнути, якщо, наприклад, запросити, бо, ну, можливо, спробувати, можливо, хтось з моїх підписників спробує ем, <clears throat> подати заявку, ну, якщо ми підтвердили свій диплом, навіщо нам здавати ці загальні предмети? Я дійсно не знаю, навіщо. Це час і це, ну, це важко. Ось. І що я хочу сказати? Я прийшла на рівень, на це, це навчання з рівнем бе два французької, але мені було важко. Мені було дійсно важко, бо це е, специфічна лексика, яка читається французькою мовою, вчителі говорять дуже швидко. Ви повинні вивчати не тільки саму професію, ви ще повинні всі ці слова вивчити французькою. Тому е, Я б вам бажала м, прожити тут трошки довше, аби йти потім йти навчатися на когось, бо е, щоб дійсно ви опанували цю мову, бо це, це важко. Дуже боліла голова на початку, і плюс е, професія специфічна, бо е, там починається робота з четвертої ранку. Е, Це було специфічно. І саме тому я не закінчила. М, Все це були дуже важкі для мене умови. <clears throat> А і як ви проходите навчання? Ви вчите теорію і паралельно ви проходите практику, стажування. Це безкоштовно. Стажування – це просто реальна робота. А, тобто зазви- загалом у вас три з половиною місяці теорії, три з половиною практики. Вони роблять е, там е, спочатку теорія, потім практика, знову теорія, знову практика. Деколи зроблять тільки теорію, а потім йдеш на практику. І, е, і коли в тебе практика три з половиною місяці, ти приходиш на екзамен, і ти вже не пам'ятаєш, що ти там вчив на цій теорії. Е, Ну, це, це залежить тільки від навчального центру, як вони навчають. Е, І е, вам самим потрібно знайти місце для стажування, е, самим, де, де ви будете проходити цей стаж, і це то так само дуже важко. Дуже важко, якщо ви не ті- вам не тільки потрібно знайти оплату за ваше навчання, а ще й де ви будете стажуватися, що вас взяли і, і вас навчали, бо стажування – це ще і навчання. Ну, по факту, коли я навчалася на кондитера, е, сильно багато вони на стажування не навчали, ти просто стоїш там на мийці, е, іди, типу, не мішай, бо в нас тут робота. Ну, в принципі, ось, ось таке навчання <laughs> на стажуванні, м, нічого вони там не показують, це сам тільки якщо ти щось вивчиш, щось дізнаєшся, захочеш, будеш е, багато-багато питань е, ставити, то, може, й дізнаєшся. Е, Ну, ось, ось така методика. Тут ем, <laughs> навчатися, працювати. Ем, І ем, ну, так само на таксиста, наприклад, ем, я дуже помітила багато французів, вони купують собі Теслу е, на рахунок фірми, е, бо вона дорога, і заряджають, тобто її ж заряджати акумулятор потрібно, вони її заряджають за рахунок фірми е, і їздять на таксі. Але в те- перед тим, як на таксі їздити, вам треба за власний рахунок її обладнати під таксі, щоб шашечки були зверху, щоб у вас був е, лічильник в машині. Е, І повинні, ви повинні пройти навчання на таксиста. Ну, але це так само один із видів заробітку. І вони м, їздять кругом, вони не їздять по одному місту, вони їздять у великі міста, в аеропорти, в- на великій відстані щодня. Тому Тесла – це дуже вигідно. Ну, в моєму маленькому містечку я дуже, досить багато бачу цих Тесла таксі, які зранку відвозять дітей до школи, а потім їдуть десь собі в Женеву на, на роботу і приїжджають. Е, І це все рахується, ну, як я сказала, зар- заряджається акумулятор за, за рахунок е, фірми їхньої, то що вони собі відкрили. А, ну, комусь так вигідно, і це от так само один із видів, видів заробітку. А, ось так. М, Що хочу додати про респонсабля. Ви можете також піти навчатися на responsable projet, наприклад. Багато таких є підприємств державних, де вам потрібно бути відповідальним за якийсь проєкт. Наприклад, як пішоходи ходять на, в туристичних доріжках. Чи це, це, ця професія також вона коштує грошей і часу, але ви можете влаштуватися на гарну роботу, там дві тисячі п'ятсот євро, здається, здається, чистими. Здається, чистими вони заробляють. Ну, я, я кажу про маленькі містечка, не про, не про Париж. Ем, вот. І це досить теж нормальна робота, responsable, ем, керівник проєктів, і це можна бути проєктами не тільки в ай ті, але й і тут любі, будь-які туристичні, е, державні установи. Ем, але вам потрібне знання французької, звісно, бо потрібно здати, ем, потрібно розуміти під час навчання, а потім ще здати екзамени французькою мовою. Ось так. Якщо вам було цікаво, ставте лайки. Ну, в будь-якому випадку ставте лайки, <laughs> бо це допоможе побачити іншим людям це відео. І, можливо, воно в комусь стане в нагоді. Якщо вам щось буде цікаво, запитуйте мене. А, і щодо, щодо освіти, я кинула освіту, я провчилася два місяці, я кинула освіту і була на шомажі під час цього. І ви так не робіть, бо освіта, навчання прирівнюється до С Д І контракту, і мене, мене забрали шомаж, всі виплати по безробіттю, мене його забрали. Я не очікувала цього, не знала. Ага, от. І коли вас забрали цей шомаж, вам потрібно писати на директора France Travail з листа офіційного з поясненням вашої ситуації, чому ви кинули, що відбулося, аби вам повернули шомаж. Повернуть вам чи ні, це вирішує тільки директор France Travail. І після цього також ви не матимете права одразу піти на інше навчання. А потім, якщо ви захочете піти на інше навчання протягом наступних років, то ви можете не отримати цю пропозицію на навчання, бо ви вже одного разу відмовилися, тому ви можете наступний раз відмовитися, тому вони ще десять разів подумають, чи дати вам цю пропозицію освіти. Тому ви так не робіть, як я, <laughs> і подумайте десять разів перед тим, як кидати навчання. Або як піти на нове навчання, подумайте десять разів, чи воно вам дійсно потрібне. Дуже дякую вам за ваші лайки і перегляди. До зустрічі!